Всім привіт! Хочемо вам показати наступну красу. Це кішечка Кіра.
Керрі. <laughs>
Ти чого не кажеш, як тебе звати? Керрі? Кіра тільки що була.
Да,
А я перепутався. У нас ще це сестричка Бреда, але ви бачили Бреда, бачили Кіру. А тепер Керрі, вона взагалі не, не похожа на них. Каже, я взагалі сіренька. У мене тато був сіренький котик якийсь, скоріш за все. Бо мама у них <laughs> табічка, да? Ні. А ми не знаємо маму.
Откуда ми знаємо? Ні, їх викинули четверо на базарі.
Їх викинули. Мама ще не стерильна.
Маленькі такі.
І ще будуть, каже, мама і братики, і сестрички.
Да, скоріше викидати будуть так само.
Через три-чотири місяці чекайте ще. І це так.
Але ми, вибач, вже, ми вже не зможемо їх врятувати, бо нам нема куди.
Да. Бо ці ми не прилаш... Ми не розумієте, все е, упирається в те, що ми доки не прилаштували цих, ховається.
Да.
Доки не прилаштували цих, ми не можемо взяти
Да, багато хто лишається на вулицях.
інших, да.
Ну,
Що вона там винюхує, да?
просто нюхай твою кофту. Робочу, видно, пахне з чимось там.
Ну, десь закопчена, десь буржуйку.
На, кс-кс-кс.
Що там?
Бузуйка?
І що ти?
М'ясом якимсь, може, сосиськами?
А, да, таке теж може бути.
Ти красунечка.
Ну ж, і ця кішечка, дивіться, яка вона гарненька. Вона пухнаста, така, така воздушна, Лен, покажи ближче. Такий пух, пух, прям пух.
Ну да. Приє... Приємно дуже.
Да, і вона така, я б сказав, е, сибірсько-шотландська якась, тільки вушка великі, нормальні.
Ну, колір, да, такий графітовий, дуже гарний колір.
Графіта, да, така пушинка, пушинка, пушинка.
Ну да, ми її ще не купали, якщо її викупати, вона ще розпушиться і буде така пахнюча, гарна тучка.
Да. Її, щоб взяти в хату, в гарні умови. Дивіться на носик. А ну, Лена, покажи ближче носик.
Mm, він чер...
Цей графітовий.
Да, він темніший такий, да, темний, чорний.
Да-да-да-да, кусінька, така красуня.
А я думала, що в неї він мокрий від води, а ні, бачиш.
А це такий рисунок, ну, малюнок у неї. Дивіться, дивіться, лапки складайся.
Все, заглядуй, заглядуй постару.
І вона буде сидіти тихо. От Кіра тільки що, вона лазила по мені, чіплялася, а ця, бачите, спокійно. Все. Зайняла свою позицію, і з цього місця вона роздивляється.
А так, так їй цікаво все, бо який гарний. І так, бачите, які очі жовто-зелені взагалі. Це ж треба такі гарні.
І Соня, що ти там почула?
Злякалась щось. Та ще де? Ага. <laughs>
Так, сусідка, тебе кажи. Що? Ось, і <clears throat> ця киця теж шукає сім'ю, якщо ви нас дивитеся, де б ви, звідки ви не дивилися, чи іншої частини України, чи, можливо, з-за кордону, е- то можемо вам...
Ой, ой, ой. Держи, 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 бо зараз будемо ловити.
Оп, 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 оп. То ми можемо допомогти вам е- з документами для закордону, якщо ви захочете.
Да, але пам'ятайте, це три місяці карантину. Ми робимо правильні документи, так як відповідно Потрібно по всім правилам перетину, це три місяці. Тобто будь-яка кошенятко, майже будь-яке вже можуть уже зараз здавати тест на титр, який коштує три тисячі гривень, і через три місяці це кошенятко може виїхати до вас.
Ой, злякалась. Не бійся, то все добре.
Ну і, звісно, дорога за ваш рахунок. Ми не такі великі волонтери, щоб змогли то все оплачувати, да, самі, на жаль.
Немає в нас такої можливості. Знаєте, ми знову дивимося, що корм закінчується. Знову мішок корму з'їдають за п'ять днів.
Це страшне щось.
А, а собачого вже теж немає. Е, і ми лиш... Е, да.
Холодно стало, знаєте, вони почали більше їсти, а так як опалення, ну, не є жара, ну, немає, як толком.
А то що опалення? Просто холодно.
Просто холодно, і, да, і вони набирають більше вагу, і, відповідно, більше коштів треба, щоб прогодувати.
Зима.
Просто прогодувати. Я вже не кажу там про щось. Я не кажу про тих, хто появля-, з'являється інші, на яких теж кошти на стерилізацію, вакцинацію і це все, розумієте?
Нових чотири. Угу.
Тобто, ну, таке. Так що, Керічка,
Да, і у нас є борг по вакцина... по стерилізації, то якщо ви будете донатити, підтримувати, ми будемо вам дуже вдячні.
не то, що борг, ну да, двор, борг по двом собачкам, які давно вже були стерилізовані. Ми надіялися, що нам дадуть програму місцеву на безкоштовну стерилізацію. Ну, надіятися це таке, ніхто нам нічого не дав.
Угу.
І в мене борг по двом собакам.
І котам теж.
Я ще не знаю, ні-ні, я все перекрила. І на рахунку стерилізації зараз нуль, але, дивіться, вже п'ять кошенят, не моїх. Ті, що на вулиці живуть, потребують стерилізації, плюс п'ять моїх потребують стерилізації. Це вже десять котів. І одна кішечка, скоріше всього, вагітна. Я ще сьогодні поїду за нею, її треба ловити в котоловку. Вона живе за селом, десь там в лісі, де теж, ну, якась бесідочка, знаєте, де типу отдих там. І треба поїхати і зловити котоловку, щоб завтра її вести на стерилізацію. Ну, можливо, ту кішечку приютуть моя знайома, да, вона вже говорила, але вона її не може зловити, і там біда з вушками в неї. Ну, буду знімати.
Подивилися, як вона
Вона, о, кстати, це єдина кішечка, яка так сидить і гарно лапки складає. Вона так на кліточку ці лапки висовує, як кролик. Да, Керрі? Каже.
дивиться, Роні п'є воду. Але що хотів сказати, що якщо ви хочете таку ласкаву, спокійну кішечку, то дивіться, вона така геть спокійна. І вона у вас буде сидіти на руках. Бо я, наприклад, свою сіму чи маю отак взяти на руки не можу. Даже, та яке там взяти на руки? Я її беру, вона там тридцять секунд видержує і починає хотіти десь дати дьору. Так що, е, якщо у вас є бажання, приїжджайте, підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. Ми хочемо, щоб наші відео набирали лайків стільки-стільки пости по прилаштуванню. Там тисячу лайків, тисячу двісті, то от пробуйте, лайкайте, якщо вам сподобалося це відео з цією кішечкою.